Змагання з футзалу – один з найцікавіших видів спорту міської спартакіади «Здоровий киянин». Сьомий рік поспіль турнір присвячений пам'яті Олега Міненкова. Працюючи в українському центрі радіочастот, він усіляко підтримував активний спосіб життя та власним прикладом заохочував молодь займатися спортом. Урочисте відкриття турніру символічно збіглося з Всеукраїнським днем працівників фізичної культури та спорту.
Міні-футбол серед колективів фізкультури пам'яті одного із замдиректорів Державного центру радіочастот, засновника там фізкультурного руху Олега Міненкова. Хочу відмітити, що це дуже добрий турнір, він уже сьомий по рахунку. В ньому мають можливість прийняти участь всі наші основні колективи фізкультури.
За підсумками жеребкування, дванадцять команд розбили на чотири групи. За результатами групових змагань до фінальної частини вийшли по дві команди з кожної. Аналогічно з олімпійською системою і розіграли призові місця. Цього року перемогла команда Українського центру радіочастот, яка у фіналі переграла збірну працівників столичної клінічної лікарні номер шість.
Здесь э, в любительском футболе, э, ну, то, что спло- спло- сплочение идет людей, это однозначно. Но в первую очередь э, азарт, игра, люди в- максимально выкладываются в этих играх и, как говорится, играют от сердца.
Футзальний турнір пам'яті Олега Міненкова – це двадцять перший вид спортивної програми міської спартакіади «Здоровий киянин». Попереду, обіцяють організатори, ще багато цікавих та захопливих змагань. Максим Остапенко, Ігор Гончар, новини У Т Р.